Час обшуків в офісі одного зі співорганізаторів корупційної схеми НАБУ і САП віднайшли цікавий артефакт. Записник із тисненням Служби безпеки президента Ерефії. До речі, на тому самому фото є і цікава література. Наприклад, «Шлях до фінансової свободи» Бодо Шефера.
Ну і, власне, давайте продовжимо цю тему. Під час обшуків в офісі одного із співорганізаторів корупційної схеми НАБУ і САП віднайшли, от, власне, цей записник. Ми вже вам його показали. Цікаво, викликає він чимало запитань. Але ж давайте про саму корупційну схему «Енергоатому». Вона до неї може бути причетна якраз і Якоб Хармут, це віце-президент, виконавчий обов'язки члена правління «Енергоатому». І, за словами нардепа вже згаданого Ярослава Железняка від «Голосу», підпорядковувався якраз він Тимуру Міндічу.
Нардеп, мається на увазі Железняк, подав до парламенту заяву про звільнення Германа Галущенка з посади міністра юстиції. Також Железняк вказав причину за системну корупцію, провал підготовки до захисту енергетики та зв'язки зі зрадником Деркачем. Окрім того, він подав у Раду постанову про звільнення зі своєї посади де юре міністра енергетики Світлану Гринчук. Як пояснив Железняк, вона теж представник інтересів Міндіча в уряді. До цього представляла його інтереси на посаді міністра екології. А також, за його твердженням, отримувала гроші від Ігоря Миронюка, який фігурує як Рокет на записах НАБУ.
Ну і є така інформація, що сам Тимур Міндіч залишив територію України. Власне, сталося це сьогодні, 10 листопада. І це відбулося за кілька годин до обшуку НАБУ, принаймні так повідомляють «Українській правді» їх джерела. Тимур Міндіч утік з держави вночі, повідомив співрозмовник видання. Виїхав.
Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко заявив, що немає інформації про виїзд Тимура Міндіча з України. Він додав, що ДПСУ не має права розголошувати інформацію про перетин кордону третіми особами.
Ну і Тимур Міндіч є людиною Ігоря Коломойського і незамінною фігурою найближчого кола Володимира Зеленського. Він створював позитивний настрій, главі держави міг посмажити шашлики, організовувати особисте свята на своїй квартирі або у Карпатах, підібрати потрібну краватку і костюм, порадити ресторан або ж готель, надати в користування броньований «Мерседес». Про це йдеться у розслідуванні «Української правди» «Міндічгейт». Саме Тимур познайомив Володимира Зеленського з Коломойським, був бізнес-партнером олігарха у девелоперських і банківських питаннях, ну і є ж бізнес-партнером президента, зокрема в індустрії розваг. Він є співвласником студії «Квартал 95». Тимур Міндіч є дотичним до корупції в енергетичній галузі на Одеському припортовому заводі. Як вважає нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк, бенефіціаром компанії Firepoint, яка випускає ракети «Фламінго» і безпілотники, отримала від держави 13,2 мільярди гривень на виробництво далекобійних дронів. Вів до команди президента скандального віце-прем'єра пана Чернишова. Інтереси пана Міндіча пов'язані з телемарафоном. Компанія «Кінокіт», яку пов'язують із Тимуром Міндічем, підписала з телеканалом «Рада» угоду на виробництво медійного продукту на понад 350 мільйонів гривень. На так званих плівках Міндіча, яких іще ми не знаємо, але ж людина з голосом, схожа на голос Тимура Міндіча, пов'язують з обговоренням впливу на медіа, політиків і держчиновників.
А тепер поговоримо про друзів і братів. Тож у Тимура Міндіча є родич Леонід Міндіч, друг дитинства Михайло Цукерман. А в Михайла є брат Олександр. Про такі тісні зв'язки розповів нардеп Железняк. За його ж словами, обидва брати терміново виїхали з України напередодні обшуків 10 листопада. Так ось, за даними «Української правди», чоловік на прізвисько Цукерман фігурує в розслідуванні ФБР, фігурантом якого може стати Тимур Міндіч. Розслідування пов'язане з відмиванням коштів та офшорної компанії з Британських Віргінських островів. До речі, прізвище Цукерман згадується в справі про корупцію на Одеському припортовому заводі.
Ну і, до речі, на фото з обшуків, опублікованих НАБУ, видно пачки грошей, перев'язані стрічками Атланта і Кен-Сіті. Це банки Федерального резерву США, на що звернула увагу членкиня Громадської антикорупційної ради Дана Ярова. Таким чином, ці гроші – це вже доказ транскордонного злочину, питання, на які мають відповісти служби обох країн, і НАБУ, і САП, а також ФБР, хто яким чином вивіз цю готівку із США та хто і яким чином увів її на територію України, цю готівку.
У той час, як вся країна жила в режимі блекауту, державна компанія зливає електроенергію на сотні мільйонів у дивному напрямку. Це починалося як банальна корупційна схема, але саме вона дала ключ до цілої мережі смотрящих від Банкової. Про це розповів у своєму розслідуванні нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк. Давайте почуємо детальніше.
Такий дрібний кейс про те, як у Енергоатому під час блекауту вкрали під носом 300 мільйонів гривень, він такий важливий. Не тільки з точки зору того, що він задокументований і тут достатньо буде роботи для правоохоронців, а тому, що він покладає початок нашому великому розслідуванню.
Ну і ряд активів Тимура Міндіча записаний на такого собі Ігоря Хмельова. Про це повідомив у своєму розслідуванні той же Ярослав Железняк, нардеп від «Голосу». Так ось цього пана Хмельова називають технічним або ж номінальним власником, тобто особою, на яку формально записують активи, але яка не є кінцевим бенефіціаром.
У реєстрах він фігурував як засновник або ж директор кількох юросіб, пов'язаних з медіа та продакшн структурами, зокрема тими, що працювали поряд із проектами «Кварталу 95» і каналом 1+1.